Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні в своїх бігонієвих буднях я хочу з вами роздивитися деякі бігонічки, покажу, як вони змінилися, якісь з моменту пересадки, якісь із моменту прищіпочки. Декілька штук пересажу перед вами, покажу, як я що їх пересаджую. В общем, роздивимось декілька штучок. І такі <laughs> буде мене відео бігонієвих буднів. Якщо ви дивитесь моє відео, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Це ось вам показую таку королеву мою. Це ДС «Жгучая страсть». Краса. Ну, ось покажу вам бігонічку. Ось така красуня. Вона стоїть в мене на поличці під підсвічуванням. І я показувала її в тому відео, в якому розказувала, як бігонії по-різному ростуть. Ось тут вона росла одним таким пагончиком. Не знаю, чи видно, ось я все ж таки не пошкодувала і його прищипнула. Просто відрізала і все. І ось вона стояла, стояла, <laughs> і ось випустила стільки молодих листочків. Дивіться, яка буде красуня. Ну, це вже пройшло, мабуть, з місяців два. Вона довго думала, думала, <laughs> і ось попускала стільки молоднячка. Я вже бачу, вона дуже маленькому горщику. Це горщик дев'яточка. А ось вона така красива, це вже молодий листочок. Ось розкручується, таке шикарне листя в неї. Я її, звичайно, зараз вже пересажу трошки більший горщик. Ну, трошки пізніше, може, покажу, хоча що там показувати. Я її як пересаджую, просто пересажу. Вона в мене на гнотовому поливі росла. Просто коли я пересаджую більший горщик, у мене тут зовсім мало відстані. В вікнах вже нема куди ставити. І я їх пересаджую в більші горщики, на гнотовий полив вже не ставлю і поливаю зверху. Ну, ось тут просто цікаво, що ось тут навіть з ґрунту, бачите, он виростають маленькі пагінці. Я якось не практикувала ще відрізати. Ну, тобто не потрібно боятися, <laughs> і треба, якщо росте одним паросточком, треба підрізати. І ось така буде краса через декілька місяців. Ну, ось в тому ж відео я показувала, що і ця ж так само росте. Це ДС Лунний світ.
Ну, вона так і росте. Я чомусь її пошкодувала відрізати і зробила, я вважаю, неправильно. Вона листочки свої опускає. Ну, і ось така одним стеблем росте. Не дуже мені подобається. І я зараз її відріжу. Ось покажу вам, щоб було видно. Я просто ось тут маківочку аж отак ось відріжу. Оп, все. Все. Це поставлю, мабуть, у водичку, пустить корінчик, то посаджу. Ось така красива верхівочка вийшла в мене. Але вона якось не дуже вже молоденька, бо вона не дуже вже росте. Ну, а цю, надіюсь, мабуть, також пересаджу в свіжий ґрунт. У більший не буду саджати. Вона також на ґрунтовому поливі. Хоч ось там щось вже пробуджується, але вона щось мені не дуже подобається, листочки так опускає. Тому я вирішила її також підрізати, прищипнути зверху. І я надіюсь, що через декілька місяців вона порадує мене красивим кущиком. Ось покажу вам ще одну свою красуню. Це в мене Soli-mutata. Що я зрозуміла, я її пересаджувала, я показувала, як я її пересаджувала, як оновлювала. Скину посилання під цим відео, щоб кому цікаво. Ну, вона зараз дуже гарно виглядає. І вона у мене в плюшці. Ось такий широкий, вузенький. Ось тут уже навіть я побачила листочок, але вона дуже густо росте. Тобто її можна... Це природник, тому він, мабуть, не дуже вибагливий, але дуже красивий. Дуже густо там росте листя. Дивіться, скільки там паросточків. Виглядає дуже шикарно. І що я зрозуміла, що вона зовсім не любить світла. Вона не любить світла, вона стоїть у мене на північному вікні. Там взагалі не буває ніяких сонячних променів ніколи. І ще й так не з самого переду, і ось має такий шикарнючий вигляд. Вона в мене стояла під підсвічуванням, така трошки бліднуваті були листочки. А на вікні, просто на денному освітленні на вікні, має ось такий шикарний вигляд. Ну, навіть я не знаю, чи ще більшу плюшку її пересадити, просто для цікавості. Вона буде рости в ширину. Звичайно, буде рости. Ось така красуня Soli-mutata. Покажу вам ще свій шикарний дрес-код. Ось такий, повихваляюсь. Ну, тут взагалі таке листя. Я його дуже люблю. Я хотіла виростити, ось там серединка, ще й в серединці ростуть такі листочки, вона в такому досить великому горщику. Ось я обірвала листочок, а вже знімаю.
Така красуня. І покажу зараз свій менший дрес-код, ну вона справді дуже гарна. Ну, ось покажу свій менший дрес-код. Дивіться, <laughs> ну, ось така вона. Якось не вміщається листя в різні сторони. Ну, така. Її, звичайно, ну, листя дуже гарне, в неї взагалі колір такий. Я чомусь ось та залишила собі ще діточку одну, боялась, не дай Бог, з тої щось станеться, а я дуже її хотіла. Ось молоденькі листочки, їй вже дуже тут мало місця. І я, ну, в ширину, ось я помітила, що вона росте в ширину. Бачите, ось тут пускає, як його показати, ось тут пускає в різні сторони. І я її пересажу в плюшечку. Як я пересаджувала, я вже показувала. Я зараз пересажу її і покажу вам, як це буде виглядати. Я надію, що це буде зовсім інший у неї вигляд. Трошки позапускала я свої бігонічки за весну. На вулиці треба щось робити. Квітники, і город трошки є. Ну, ось така красунька. Хотіла не знімати, показати, як пересаджую, але ось витягнула з горщика. Просто хочу вам показати. Дивіться, яка вона велика все ж таки. Але коріння у мене невелике. Я ось оберу тут низушечку. В бігонії невелике коріння. Тому треба знайти ту золоту серединку. Кажуть, щоб вона заплела, тут все так. Але я хочу поміняти їй, бачите, їй в ширину хочеться рости. Їй нема куди рости вшир. Тобто треба ширше. То чого я й кажу, що пересажу в плюшку. У мене вже багато тут ту плюшечку. Я називаю, ну, ось такі горщики, які вузькі, але широкі. Вибачте, <laughs> мілкі, але широкі. Ось такі. Ось я її посажу сюди, і їй буде куди рости в різні боки. І на цю сторону, ось вона пустила пагінець, і на цю сторону, тому я її посажу посередині. Дивіться, скільки я залишила, зовсім мало тут ось. Бачите, як скільки корінчиків всього в неї. Ну, показала корінчики однієї бігонічки, покажу іншої. Ту, що зібралась пересаджувати, ось вона. Дивіться, тут збито дуже гарно, все оплетено корінчиками. Ця на ґрунтовому поливі була, тому в неї коренева, ну, більш така. І я не буду тут нічого вбирати, я просто нічого відривати. Тут все заплетено корінчиками, нехай воно буде, я вважаю, тому що, ну, все така вона живенька, красива. Я її просто посажу в трошки більший горщик.
Я її посажу в трошки більше. Ось мої пальці тільки ось тут і внизу. Сантиметр і пальчики мої влазять. Тобто вона досить гарно себе почуває в такому тісненькому горщику. Ось покажу пересаджену. Ось, мені здається, 12-ка, та була дев'яточка. Оце 12-ка горщик. Мені здається, що через місяць я її не впізнаю. Ці всі молоді листочки будуть обов'язково вам повихваляюсь її. Ну і покажу ось цю свою дрес-код пересадила в цю плюшечку. Ну, поки листочки, ну, вони дивляться в різні сторони, тому що я її періодично перевертаю, вона стоїть на підвіконні, на підставці, і вона постійно листочки повертає до світла, звичайно. Ну, тому трошки щось їй, мабуть, потрібно їй тут знайти під підсвіткою місце. А тут такі трошки маленькі більше стоять. Ну, ось така. Я думаю, що все ж вона вирівняє свої листочки. Ну, ось покажу ще цю красуню. Дивіться, яка вона велика, кучерява, листочків скільки. Англійська назва, я забуваю назву, не подивилась, вона в горщику 12, але вже так її потрібно пересаджувати, її навіть дуже важко поливати. Я її поливаю зверху, шукаю там, пробираю місце, щоб її полити. То, що її пересадить, а також її я все ж таки хочу, дивлюсь, що я трошки розділю, мабуть, цей кущик і відділю дітки. Це, мабуть, буде одне з моїх наступних відео. Побачу, як вони тут відділяються. Ну, там просто густо так, <laughs> ну, така красива, ну, вона на вікні, колір неймовірно красивий, червоний. Ну, красуня, я підпишу на відео її. Ось такі бегонієві будні, кожну роздивляюся, дивлюсь, що з нею треба робити, бо за весну, ну, практично вже всі потрібно пересаджувати. Ну, ось іще таку бігонієчку покажу, де сказка, така, наче красуня, якщо її подивитися з цього боку. Але вона ось так вже росте, бачите, таким стовбурцем. Також я її пересажу і заглиблю. Ось тут обмолодь росте, ну я її трошки так якось покладу. Ну, буду зараз виймати також дивитись, як її пересадити. І ось так кожну роздивляюсь, обдивляюсь, як трошки час є, і думаю, що з нею потрібно зробити, щоб вона радувала своєю красою.
Ну, ось я пересадила її в цей самий горщик, ну, ось так положила. Я просто витягла корінчик, там зовсім невеличкий, в більший горщик її саджати не можна. Сюди сказка, я її просто положила. Так, тут також до самого, не видно щось, до самого краю, ну нічого, вона вирівняється, листочки вирівняються. Я просто думаю, що їй так буде комфортніше, і ну, вона пустить додаткові корінці на тому пагінці, який ріс уверх, і їй так буде краще. Ну, ось так ми з ДС казкою. Дякую, що були зі мною в моїх бігонієвих буднях. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Будемо разом з вами вирощувати бегонії, навчатися разом, щоб ця краса радувала нас усіх. До нових зустрічей, мирного неба!